Ось який вигляд має моя робота сьогоднішня. Значить, я тут все чорним тим бітумом покрив. Ну, не бітумом, а спеціальна мастика. Бачите, захист поставив, все. От. Трошки підмарафетив то, що я варив, а ось тут є ще погано прошпакльовано. Ну, треба тут взагалі шпаклівкою бавитися, просто на вулиці. І я помалював поки що, бо опади, конденсат, роса, треба покривати. Машина ж не в гаражі. А тут я, бачите, приварив, де було гниле крило. Як пам'ятаєте, була дверка від Волги світла. От я їй дав. І тут треба, бачите, так само тим бітумом покрити. Ну, не бітум, я забув, то чорна смазка. От. І тут все треба буде обробити, все, ну, нормально приварити. І ніби так машина набирає нормального вигляду. Ну, то я так думаю. А я на тих радостях хочу вам розказати anecdote, поділитися з вами анекдотом з тамтого тисячоліття. Вітаю моїх гостей. Дякую, що заходите до мене на канал. І anecdote такий. Василь Іванович і Петька, пам'ятаєте, такі були герої Чапаєв, рішили відкрити магазин, ну, чимось торгувати. А їм сказали, каже, ви забудьте за таке, тому що магазини зараз то депутатський бізнес, і там і депутати, і прокурори, судді, мафія. Ну, коротше, що ви, ну, ви не ті люди, що вам можуть дати дозвіл. Як виняток, можете торгувати такими товарами, що ніхто не має. Тоді, ну, будь ласка. От Василь Іванович директор став, Петя на прилавку. І приходить комісія. Дядько якийсь приходить. Дайте мені, каже, сумку дамську, сумочку із яйця крокодила. Ну, Петя каже, от вам світлого кольору чи темного кольору для дамочки старшого віку, молодшого віку. І якщо ви так наполягаєте з яйця крокодила, то є вибір, є з лівого або з правого. Добре, питання закрито. Друге питання. Дайте мені ранець із сумки кенгуру.
Ну, Петя каже, вам ранець для дитини дошкільного віку, для школяра чи для студента, чи такі, щоб в гори лазити, з шлейками, без шлейок, з замочками. Ну, будь-який каприз. Добре, питання закрито. Дайте мені тепер 3 кілограма ніхуя. Петя каже, почекайте, я йду до директора, пораджуся. Приходить до Василя Івановича, каже, така ситуація, треба забезпечити людину, тому що закриють наш бізнес. Василь Іванович бере того дядьку в підсобку, виключає світло і каже, що бачиш? І дядько каже, я бери 3 кілограми і звідси.